Привіт, я Матвій. Це мій безпілотний апарат. Як він допомагає? Він, він ж літає в небі і шукає водоробну техніку. Заради йому знають захисники, де ворог. Я його складав із лего, із смархапу, із моторів і з датчика. Я зараз покажу, як він працює. Датчик, когда видит мою руку, тогда мотор рухається.
Яку задачу твій безпілотник виконує найкраще?
Він літає в небі, і вор його не бачить. Розвідка.
Як працює датчик і чому ти обрав саме його?
Тому що він датчик руху, і коли хтось підходить, він бачить.
Що відбудеться, якщо змінити параметри програми?
Якщо, якщо змінити параметри, тоді мотор буде швидше рухатись. Якщо змінити час, він буде працювати довше.
Яку частину моделі було найскладніше зібрати?
Крилля. Потому що шадінів і було дуже крепко, щоб вони трималися і не відпадали.
Що б ти додав до свого безпілотника в наступній версії?
Я хотів додати справжню камеру, щоб, щоб він сам на колесах він злітав.